Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами Фронік. Сьогодні ми продовжуємо грати гру під назвою The Walking Dead Survival Instinct. Зупинились ми на тому, що ми приїхали на нове місто, зустріли якусь дівчину непонятно звідки з небес звалилася на фургон і чекала свого <laughs> білого, трохи буде по-російськи, але ну що поробиш, свого принца на білому арбалеті. І я все ж таки прийшов і показав, де що все ж таки чудеса бувають, і навіть такі страшній дівчині, як вона, ой, вибачте, є на що надіятися. Помповий дробовик. Та взагалі, нащо мені помпові дробовики? У мене вже тих дробовиків ціла куча. Йдіть геть з цими дробовиками. Я не хочу дробовик, я ну, от не хочу і все. Помповий дробовик. Просіть, не надо. Так, стоп, стоп. Гопс. Гопс. Взагалі ніхто навіть не підозрює, крім цієї малої свинючки. Що ти? Отак от, лежати. Не можна вставати. Тобі теж не бажано. Ти давай лягай. Спочити. Ну і ти теж. Так, все, все. Заблоковано. Якого біса? Так, давайте вип'ємо. З'їмо. Що це таке взагалі? Оу-оу-оу. Ти звідки взялася? Ще одна принцеса. Так, давайте заліземо туди. Чтоб уехать? What? What? Все? Окей. <laughs> Так, далі. Виберіть машину. Ясно, що <laughs> вибирати. Машина 2008 року, расход топлива високий, ячейки інвентаря 14, там 10, год 2008-2007, спортивний джип. Тут 4 може місця, тут 3. Ні, ну те, що, правда, буде нам жерти бензину багато, а бензин в Україні дорогий. Але ладно, що поробиш. Так, що буде брошено? Ніц не буде брошено, все, хай буде так. Вибрать машину, вибрано. Спортивний джип, все, ви дійсно хотіли продовжити. Продовжуй. І ми їдемо в якусь фігню. Їдемо по шосе, звісно, так як у нас бензину мало.
You spot it? They were supposed to check in. Negative, Control. Circling the freight yard. Wait, there it is. Oh, damn.
Ой, блін, треба було зупинити, щоб.
Yeah, that's a train. Smashed to hell.
Ну.
Off the rails.
Дивіться, шосе і ніхто мене не зупинив.
Looking for survivors. What about the cargo? We need those munitions for the evac.
Це реально шок. <laughs> Тому що хоча б одна толпа повинна була мене зупинити.
You hear that? Trainload of munitions dumped at the freight yard.
Що ж, давайте я продовжу тоді, коли ми вже
What do you think now?
Yeah, I think we're gonna make a stop.
загрузимося в новій локації.
Scout.
Що ж, ми продовжуємо. Так, цих двох пацанчиків любить дробовики, безрассудно. А ти, чувак, а ти що любиш? Скритий, любить дроп оружие. Ну, я зрозумів, тобі треба дати, наприклад, ну, до прикладу, що би тобі дати? Що би тобі дати? Кувалду? Любиш кувалди? Я тобі даю валю. Раз загубиш. Або ні, двостволку ліпше давайте. Ти підеш шукати. Навіть не знаю. Бензин. Бензин підеш шукати. І ти також підеш шукати бензин. 34%. Надіюсь, ви повернетеся, хлопці і дівчата. Особливо хочу, щоб ти повернувся, тому що ти взагалі чувак на позитиві, вона страшна як світ. А ти крутий. Що ж, ну давайте, хлопці та дівчата, я надіюсь на те, що ви все ж таки зможете перебити максимум зомбі. Перемістіть. Бензин перемістіть. Пістолети, болти, ба-ба-бам, ба-ба-бам, все. Можна заходити. Так, все. Надіюсь, ви вернетеся.
Nice night, huh? I'm having second thoughts about this one.
Hey, I'm gonna go check it out. If it looks dicey, I'll be right back.
If it looks dicey, Hillbilly, you've been at this way too long.
Ну, може, это, ну, буде.
Hey, damn walkie. There. Good as new. Scout. Hey, Scout.
Ясно, ми лупанулися на рацію. З такої то висоти? Та я з вищої падав. Боже. Одним словом, може, у нас зі скаут щось буде. Вона така, знаєте, баба більш-менш нормальна. Дівка норм. Може бути.
There we go.
Так, хлопчики, ви давайте там бавтеся, я взагалі ніхто для вас. Я ілюзія. Ви мене не видите. Я з вами нічого не говорю. До речі, як твоє життя? Як твоє життя? Я думав, я так і знав, що воно все класно. Ви зомбі весь час таки на позитиві. Гімнюха, як ти став?
Так, що тут у нас? Ох ти ж, йоперний театр. Це що таке? Патрон для автомата. Автомата! О, ну це вже серйозно, це вже дуже серйозно. Я надіюсь, що його тут нема. Ну, щоб я не пропустив, не дай Бог. Такс. Автомат це, конечно, жесть. Руни якісь везуть, якісь, блін. Готи тут жили. Ну, і не шкода, що не стало зомбі. Так. Тихо, тихо, тихо! Тихо, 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 тихо. Такс. Як би це можна було. Аво. Залізли. Ти як? Я так і знав, що в тебе все класно. Ну, та. Ех, іноді ти мене просто не розумієш, Деріл. Отак от треба. Один удар. І все, і завдає шкоди. <clears throat> Ух ти, в текстури провалився. Гі. Білочка і це бензин. Бензин нам взагалі потрібен, тому що якщо наша машина їде швидко, а вона бензин розтрачає взагалі. Бле. І це якби і круто, якби не круто. Йдемо вниз. Ми поки що по дорозі нікого не бачимо, але надіюсь, що так і продовжиться. Тікс, тікс, тікс. Давай, залазь. Придурку. Оба на мама. У мене ножик прокачаний на убивство. Як то? Лежачих не б'ють. 100-й level. Перший удар в любу точку. Я так і знав. Та пішла ти. Ой, блін, щось до мікрофону сильно приблизився я. Недобре. Недобре, напевно, зараз було в мене чути, взагалі шипіло. Ну, вибачаюсь, народи. Так, що тут у нас є? Щось таке цікавеньке. Ну, патрон для пістолета це не сильно цікаво. А от мені би автомат. О, це би було вже набагато цікавіше. Та що ж ви всі стаєте то, а? Ух ти ж я подумав, зараз хтось ззаду мене буде. Обан! По старій техніці. Хдиш. Все, готовий. Так, що тут у нас? Нічого. Ніц нема, вообще не класно. Обана.
Обана. Що тут у нас? Якщо тут нічого не буде, я просто так приперся, це буде взагалі. Лех. Може, я там щось пропустив? Е? Я таке вмію пропустити щось на рівному місці. Ну, я знав, що ти встанеш. Ти теж встанеш. А, ні, не встав, дивись. О, Валя. Валя, здоров. Що тут забула? Що тут забула? Ти з ким гуляла? Ти вообще, ти. <gasps> Все. Між нами все кінчено. Валю віддам тому чуваку, хай радується життю. А я більше її не побачу. Ніколи. Мене зрадили знову. Спочатку битка, а потім Валя. Боже. Світ настільки жорстокий. Просто. Просто. Хочеться плакати. Да я жартую. Але все одно сумно.
Here you are. Jackpot.
Ти серйозно думаєш?
Spotted a live one. Can you initiate rescue? Ah, negative. Here comes the swarm. Poor bastard.
Shit.
Time to move, Durland.
Merle. What the hell?
Яперний театр. Він хоч
I guess the
Ditch me,
такий
old man
man.
нормально, може евакуацію?
only raised one smart one.
Та ні, там зараз от дивися, скільки біжать за ним.
And he didn't raise nobody.
Нащо? Привіт. Я якби свій, не надо мене тут чіпати. Тобто, ну, вони ніяк не залізуть. Ще шик. Я собі тут сиджу, валю по ним. Мені норм. Так. Скільки я вже положив? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ой, дев'ять. Блін, то скоро так патрони кінчаться, взагалі не класно. Хлопці, може ви якось його розсосалися? Ого, ого, ого. Дарма я не взяв пістолет. Дарма. Ну хто ж знав? Использовать. То вам на світло пофіг, вам головне я. Ходиш. Ходиш, ходиш. Ой-ой. Тут кожен патрон на вес золота. Я кожного разу, коли мажу, це взагалі не класно. Потрібно зараз попадати. Тобі в голову. Тобі в голову.
Тобі в голову. Тобі в голову. Все, кінець. Тобі в голову. Тобі в голову. Тобі в голову. Блін, та то перестрілка така, що жесть. Просто що мені тут робити? Як я. Якщо вони будуть вічно перти, я не знаю, що мені тут зробити. Добре, що хоч може так, на такій відстані якось забрати це все. Звісно, це баг гри, тому що, по ідеї, я там би засунув йому в писок цей болт, а точніше, руку мою. Так, віддали назад всі болти. Ви що? То моя власність. Як ви маєте право? Яке ви маєте право? Пішов ти до дупи. Ух ти ж йо! Диви, яка дерзкая. Попалася. Вернула болти, вернула болти, йопки-палки, ти що, не поняла чи що? Руки не тащи свої, ти. Фермер, блін, якісь фермера тут, якісь, блін, поприїжджало, село. А, боже. Та, блін, серйозно, то скільки можна лізти вже? Ні, то не варіант. Ой-ой-ой. Та йди ти. Серйозно, зараз валю того пацана. Він мені чимось нагадує Бібера. Та. Ну не сунь свою руку, де не треба. От серйозно, от тут подивіться. Та. Якщо ж ти так хочеш. Отак, оце. П'ємо. Я не знаю, що тут робити. Я протратив 3 хвилини на те, щоб я просто покидав по ним стріли, всі свої гвинтівку використав.
Right.
Ой-ой, все, кінець. Приїхали, називається. Це вже все. Тут така орда лізе, що тут ніяк не вижити. Ну ви дивіться, ну, тупо валять і сил не дають. І відпочити, ні нічого, якесь би. Та я не буду вас цілувати, що ви на мене скачете, які дурні, блін. Та йофана мама. Та скільки можна? О боже. Це буде безкінечно. Та! Ну. О. Оце хардкор.
Here you are. Jackpot. Shit.
Чувак, який джекпот? Тебе хочуть вбити, ти про джекпот якийсь говориш.
Morrow. Oh, what the hell?
Який до дупи джекпот?
Ditch me, man.
Get up and go.
Yeah, that's more like it.
Та йди в дупу.
All full up.
Так, треба щось викинути, треба щось викинути, треба щось викинути. Да. Так, треба щось викинути. Бензин. Угу. 12 патронів для гвинтівки. Ого! Ого-го-го-го! Так, це треба використати. А, та просять. Що я її взяв? Що? Що я тебе брав? Добре, візьму. Так. Использовать. Пішли ви всі. Ой. Щось не туди вообще. Ловіть! Ой-ой, це затягнеться надовго, народе.
Oh, shit.
Time to move, Durland.
Merle. Oh, what the hell? You ditched me, man.
Так. Ух ти ж йо! Та... Якого ти тут забув? <clears throat> Вообще. Цистерна з пропаном, давай. Тебе, ти... Та ти нафіг комусь потрібен. Гранатка. Треба взяти патрони. Але на що поміняти? Візьму спортивний напиток, вип'ю. З Богом, так знаєте. Потім тебе лупану. Так, щоб ти відійшов. І кину гранатку. Ну, з Богом, пацанята. Опс. Неприємно, я знаю. Біжимо. Вперед. З усієї дулі. Прориваємося, прориваємося. Ах ти ж йо! Ж трошки. Є! Є! Хух! Нафіг. Нафіг. Не мішай. Так. Ти нафіг. Де? Так. Так. Пробігаємо. Та пішла ти.
Merle, son of a bitch. Man, I got a bone to pick.
Тихо, тихо, тихо. О! Є! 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 Є!
I saw you fall. Your head's bleeding.
No, I'm okay. Chopper kicked up some shit is all. Is it Merle up here?
No, just me. Your brother, Merle? You talked to him down there?
Yeah, on the walkie. He said...
That walkie? It's broken. Must have happened when you fell. It doesn't even have batteries.
But I...
Let's go. We're about to miss the evacuation.
No, but...
Let's go, Daryl.
О, боже, що тільки що творилося? <gasps> Красавчики! По пів хп лишили, але знайшли по два бензина. Молодці. Хвалю. Будете наступного разу, напевно, лежати. Шосе. І ми з вами зустрінемося тоді, коли я вже доїду. І так, народа, ми продовжуємо. Зіграємо ще десь 10 хвилин, так як досить пізно, я хочу і піти спати. І цих вояк я залишу тут, хай вони відпочивають. Потім подивимося, що тут у нас. Угу. Перемістити. Патрони для пістолета. Також перемістити. Гранати. Гранати, думаю, зараз не потрібні. Я хочу взяти це. Хочу пістолет, патрони хочу взяти. І тебе ми залишимо. Я думаю, що ти колись мені будеш потрібна, тому ми тебе тут залишимо. І йдемо в локацію. Уйти в локацію.
See you around, Hillbilly.
Що за... Не поняв. Ясно. Одним словом, вона поїхала зі своїм батьком, якщо я не помиляюся, кудись. І в результаті я залишився в місті. Шукаю тепер інформацію про евакуацію з міста. Да. Жесть. Що тільки не попридумають на тому світі. Ех, мало болтів залишилося у мене. Дуже мало, що мене дуже гнутить. Адже болти — це взагалі крута штука. Так. Те. Отакого, от навіщо ви встаєте? От навіщо ви біжите? От як я промазав, от скажи мені, ну.
Та йди ти знаєш куди. Стара, негарна. Дурне. Та. Ні, ну. Це починає трохи бісити, коли отаке от буває в грі, такі недоробки. Це просто бісить. Ну йде мій болт. Ясно, все, ми його більше не побачимо, у мене лишився один болт. От все. Болту більше немає. Я буду вбивати їх ножем. Такс. Що таке? Тобі щось не подобається? Тобі щось не подобається? Такс, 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 такс. Закрито. О, відкрито. А подивимося, чи взагалі двері можна відкрити. Чи гра нам це дозволяє? Ні, не дозволяє. Галеоп. Галеоп. Падай. І. Та. Ну тиснеш кнопку, йому пофігу. Просто, ну, все. Мене нервує. Мене просто трохи рознервували. Я вже і так злий із-за деяких недоробків цієї гри, а ви ще тут. Да. Опа-на. Та на тобі по голові. На тобі по голові. Та. Знаєте що, люди, я поки що досить награвся в цю гру вже сьогодні. Хотів і третю серію записати, що, ну, можливо, вже скоро кінець. Але я відчуваю, що це завтра вже буде. Що ж, дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте. Вибачаюсь, якщо серія буде якась трохи такою нудною, тому що я граю вночі. Зараз мені хочеться спати, але я постарався якось записати серію, щоб, ну, все ж таки дограти цю гру, тому що в неї вже довго грати не можна, з неї затягувати довго не можна. І тому я вирішив все ж таки дограти в неї. Що ж, ще раз дякую за перегляд. З вами був Фронік, всім па-па.